Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. І фактично зараз ми для вас сенсаційною новиною, точніше так, новина не від нас сенсаційна, але розберемо, чи правда це так, ми зараз з вами. Телеграм, яким фактично ми користуємося щохвилини, не уявляємо своє життя без телеграм-каналів і спілкуємося в телеграмах часто, перейшли через це в телеграми. Небезпечний, в буквальному сенсі цього слова.
Так, друзі, майже 700 мільйонів підписників має Телеграм, користувачів велика кількість, але ж ми не забуваємо, що це російський месенджер. І за своєю популярністю він поступається тільки американському WhatsApp. Взагалі, чи безпечно користуватися месенджерами, зокрема тими, які створили росіяни? Це перше. По-друге, як ми можемо захистити свої дані і чи можемо? Це друге питання, яке розглянемо. От про все це будемо зараз говорити з Євгенієм Дорогановим. Це начальник відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції. Пане Євгенію, проходьте до нас.
Євгенію, запрошуємо вас.
Доброго ранку.
Дякую, що з нами зранку. Спасибі.
Доброго ранку, вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Сідайте, будь ласка.
Навзаєм. Ви знаєте, одразу хочеться в лоба от історію вам розказати, яку ви точно знаєте, напевно. Наші колеги з Ukraїner видання про це написали.
Угу.
Херсонський журналіст Ігор Бондаренко. Його взято в полон. Фактично через те, що бойовики, росіяни, чи хто там конкретно взяв його, невідомо, якісь, як називають американці, troops, да?
Угу.
Вони йому показали от таку виписку його переписки у Телеграмі, в тому числі з кимось правого сектору. Хоча він це видалив.
Угу.
Тобто, це от я вже вас питаю, тобто.
Ще раз доброго ранку.
Доброго.
Тобто це означає, скоріш за все, це на 99%, що це так, що спецслужби, ці troops, да, вони його вели ще раніше. Тобто вони слідкували за людиною ще раніше, встигли здампувати його чати.
Угу.
Чому? Тому що якщо чати видаляються з Телеграму, вони
І що зробити, вибачте? Здамкувати, ви сказали?
здампувати. Від dump – це копія, зробити копію.
Що це означає? Ага.
Зробили копію його чатів, так, ще раніше. Тобто, скоріш за все, ця людина мала паралельні сесії, які вона не помітила. Це достатньо навіть на 15 хвилин, щоб встигнути здампувати ту чи іншу сесію, мається на увазі якийсь діалог. Скоріш за все, він мав таку паралельну сесію, Troops встигли скопіювати ці діалоги, і в них вони залишилися. Чому? Тому що
Тобто Телеграм уразливий через те, що він російський. Я правильно розумію логіку?
не зовсім правильно, навіть той же WhatsApp або будь-який інший месенджер, в принципі, має паралельні сесії, тому відкрити паралельну сесію, щось копіювати можна в будь-якому месенджері.
Але от дуже цікаве питання, тому що наші колеги з Ukraїнера, вони прям дуже чітко розтлумачили те, що, наприклад, в Телеграмі шифрування даних може бути тільки в оцих діалогах, які ми справді, ну, робимо як закритими. Так? Там є якась функція, коли ти його, умовно кажучи, ховаєш. А стосовно WhatsApp і Сигналу, яким дуже часто користуються наші військові в більшості зараз, вони кажуть, що там більш потужний захист. От як на це все тепер дивитися?
Якщо ви кажете, що все одно є оці паралельні сесії.
Насправді в Телеграмі теж є end-to-end encryption, шифрування, тобто сквозне шифрування мається на увазі, що повідомлення від користувача йде тільки до кінцевого користувача, воно не затримується на сервері.
Угу. Угу.
Такі самі методи шифрування використовуються як в Сигналі, так і в WhatsApp, але додатково, знову ж таки, в Сигналі використовується ще блокове шифрування, тобто так, це додатковий ступінь захисту, дійсно так є.
Давайте розставимо зараз ранжування таке, що найбезпечніше. Це Сигнал, та, напевно, скоріш за все.
Threema, Signal, WhatsApp, Telegram.
Тобто Телеграм
Отак.
Я так градую.
на останньому місці.
Тобто Телеграм все одно на останньому місці.
Я використовую Telegram виключно для роботи.
А, отак.
Угу.
І наскрізне шифрування ви використовуєте?
А воно вбудоване вже, да.
Автоматично. А давайте просто, щоб ми поставили крапку у цій історії, де сервери знаходяться, чи як це правильно назвати, які контролюють Телеграм?
Сервери знаходяться по всьому світу.
Окей, а на території Російської Федерації?
Невідомо, чи вони там є.
Невідомо.
Але просто ще багато років тому розробник Телеграму, ну, зазначав так, що вони співпрацюють з російськими спецслужбами. Тобто ми розуміємо, що може бути у російських спецслужб абсолютно повний доступ до даних, які є в Телеграмі. Як тоді звичайним користувачам убезпечитись? Тому що от у нас, наприклад, фактично все в Телеграмі. І особисті переписки, і робочі чати, і вся війна зараз фактично в телеграм-каналах.
Угу.
Це все бачать, це все просто несеться шаленою швидкістю. Якщо він на останньому місці, але ми все одно його використовуємо, як нам тоді убезпечитись от звичайним користувачам?
Знову ж таки, немає прямої інформації, що Павло Дуров, розробник, співпрацює з спецслужбами РФ.
Угу.
Так, немає підтвердженої такої інформації. Але якщо хочете зберегти свої дані, необхідно використовувати автовидалення повідомлень, чіпляти двохфакторну аутентифікацію, якщо ви переживаєте, що у вас не з'явилося другої паралельної сесії, і
Угу.
Угу.
використовувати інші методи захисту. Тобто мається на увазі екранний пароль, Face ID або код-пароль.
До речі, а є якісь поради, як зрозуміти або перевірити? Ну, от, наприклад, зараз в режимі прямому, можливо, в нас ведеться якась паралельна сесія. Це взагалі можна перевірити? Чи це тільки спеціалісти можуть зробити?
Звичайно. Ні, звичайно, це можна зробити.
Як це?
А як, розкажіть?
Будь-яка людина може зайти в настройки, подивитися паралельні пристрої, глянути, які у вас аккаунти підключені.
Ага, отак це відбувається.
Ага, це в налаштуваннях, так?
Це
Ага.
Аж цікаво.
налаштування будь-якого браузера в розділі безпеки.
Це періодично треба робити коли? Як? Раз на тиждень, раз на день? Є якісь там сигнали, що це відбувається?
Ну, в кого який рівень параної? Я містер параноя, <laughs> тому я перевіряю буквально кожну годину.
Але чуєте, але ви не видалили Телеграм зі свого телефону.
Звичайно, ні.
Чому?
Тому що деякі службові питання, вони можна їх вирішувати, їх швидше вирішувати саме в Телеграмі.
Саме.
Чому? Тому що, знову ж таки, і бандити використовують Телеграм.
Тобто ви не радите все-таки людям, які там, умовно кажучи, не мають такої специфічної посади, як у вас, та видаляти Телеграм з телефону.
Якщо хтось переживає, можна використовувати три інші месенджери і взагалі не переживати.
А чому Телеграм став таким популярним у світі? 700 мільйонів підписників, це друга мережа у світі. Чому?
Перше, він швидкий.
Ага.
Друге, він простий. Третє, Телеграм напряму не розкриває інформацію про своїх користувачів.
Ага, все-таки безпека теж є одним з факторів.
Угу.
Звичайно, звичайно.
Ага.
Євгеній, тоді дайте, будь ласка, ще конкретні поради тим українцям, які на тимчасово окупованих територіях залишаються, тому що навіть от той приклад, який ми наводили, да, журналіст Ігор Бондаренко, він хотів виїхати з окупованої території, перед цим почистив повністю всі месенджери, але закінчилось тим, чим закінчилось. Йому все одно показали стос паперів, і видалення всієї інформації йому не допомогло. От зараз, наприклад, якщо нас слухають люди, а вони нас слухають з окупованих територій, вони хочуть виїхати, роблять ту саму схему, видаляють все, чи може це їх якось убезпечити, або як їм тоді діяти, скажімо так, щоб не потрапити в таку саму ситуацію?
Щоб мінімізувати ризики, я б радив би використовувати перше інший пристрій, інший телефон. І друге – це іншу сім-картку. Чому? Тому що все ж таки ідентифікатор Телеграма – це мобільний номер телефону. І якщо в телефоні знаходиш якийсь мобільний номер, в принципі, навіть якщо і існує якась величезна база даних номерів, то маючи ідентифікатор номер, можна перевірити, чи дійсно є в такій базі номер телефону, ну і далі вже намагатися щось дампувати.
Угу. Угу.
От у нас є внутрішній чат редакторський, він в Телеграмі. І от туди прийшло якраз <laughs> від нашого редактора, теж вона помітила, як наш глядач питає.
Від глядачів, так.
Питає Таня. Доброго ранку щодо месенджерів, а як щодо Viber? 90% друзів користуються Viber. Будь ласка, Viber прокоментуйте.
Особисто мені Viber не дуже подобається. Чому? Тому що він набагато повільніший в порівнянні з тим же Telegram або WhatsApp.
Ага.
Але знову ж таки, якщо ми розглядаємо теорію змови, то Viber китайський месенджер.
Угу.
Ну, тобто, і кожен може далі собі вже додумувати, якщо він китайський, напевно, значить китайці крадуть мої дані і так далі.
І? Ні, ну чекайте, давайте зараз не будемо. От ви дарма сказали про теорію змов. Ми ж не граємося у теорію змов, ми ж намагаємося зрозуміти все-таки вірогідність якусь, та? Ми не знаємо там...
Мається на увазі рівень параної людини, хто скільки собі накручує. Тому що хтось вірить в те, що китайський месенджер краде інформацію, а хтось не вірить.
Ні, давайте не про параною, не про... Ага.
Але знову ж таки, якихось підтверджуючих фактів, що саме Viber викрадає інформацію користувачів, її немає. Тому я і кажу про
Ага.
Угу.
теорію змов.
Ага.
Скажіть, будь ласка, тоді ще як захистити свій аккаунт, зараз вже про Facebook говоримо, тому що весна була дуже активна на різноманітні фішингові атаки, коли тобі, умовно, простими словами, вам надходить якийсь лист або повідомлення, в якому написано «перейдіть за посиланням», це може бути навіть від когось з ваших друзів або від вас, якщо вашу сторінку зламали. Ви переходите за посиланням і все. От так було з нашим колегою, власне, буквально нещодавно. От як захиститися, знову ж таки?
Справді я радив би захищати не тільки Facebook, а будь-який месенджер або соціальну мережу, додаток соціальної мережі, який встановлений на мобільний пристрій.
Угу.
От навіть приведу приклад, недавно ми проводили реалізацію, створили бандити ряд фішингових телеграм-каналів, які виглядом нагадували ДТЕК. Тобто під виглядом енергетичних компаній в період блекауту бандити вкрали 15 тисяч телеграмів громадян України.
Угу.
Ну, а що стосується Фейсбука, то я радив би використовувати двофакторну аутентифікацію. Є додаток Google Authenticator, тобто це другий фактор.
Угу.
Встановлювати складні паролі, все-таки прив'язувати мобільні номери телефону як перевірочні. Ну і використовуючи ці всі параметри, можна, в принципі, забезпечити свій аккаунт.
Трохи пропозицій від наших глядачів. Ольга Вовк питає, а может, пора создать наш украинский настолько же популярный сервер, как Telegram, WhatsApp?
Ну, вони є, але вони не дуже популярні.
Чого?
Тому що, знову ж таки, Телеграм з'явився раніше, аудиторія вже там,
Угу.
Угу.
тому перетягнути мільйонну аудиторію, як ви сказали, 700 мільйонів користувачів, швидко в цей месенджер неможливо. Воно
То фішки немає такої, яка переманить, да, умовно кажучи?
Не вийде.
поступово люди будуть переходити в ці месенджери, тому що вже соціальна свідомість, вона набагато вища, ніж, наприклад, до повномасштабного вторгнення. Люди розуміють, що можна, що не можна. Тому з часом дійсно в наших месенджерах українських буде більше користувачів.
Ну, ще ж телеграм-канали зробили свою справу. От, справді, ця швидка оперативна передача інформації, вона і перевела багатьох в телеграм, тому що так легше обмінюватись.
Так, абсолютно вірно, да?
Та? Тобто якась така фішка може з'явитися в якійсь іншій мережі, умовно кажучи, та, на часі, і тоді вона переведе. Так це працює.
Абсолютно так, абсолютно так.
Ясно, ясно.
Дякуємо вам, Євгене.
Спасибі вам, що трошки заспокоїли і зробили вдих-видих, тому що у нас...
І трішки навчили безпечно користуватися месенджерами і обирати саме те, що треба.
Все добре.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Дякуємо дуже.